Тому що я того понеділка, я простояв тут увесь день, хотів попасти на прийом, але мене ніхто не приймав, ні Ядуха, ні його заступники. Давайте крикнемо разом. Ядуха!
Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха!
Ядуха!
Духа!
Яйцеголовий! Шановне товариство, якщо до нас зараз ніхто не вийде, ніхто нас не запросить ні одного чоловіка, громаду, яка є, то ми будемо ставити вимоги. А вимоги буде ставити не одна людина, буде ставити громада. Ми будемо лягати тут, перед входом в адміністрацію, і нехай вони на нас потопталися, нехай вони по нас топчаться, як вони топчаться вже цих 6 років. Тому що ця влада була і при владі, і при тій владі. І вони всі, всі знають, яка ситуація. Ми хочемо, може, до нас зараз вийде наші обласні депутати, Гавришко, Фенюшкевич, які говорять нам про те, що вони нам допомагають тільки тим, що вони нам не мішають. Ганьба таким нашим депутатам.
Для чого вони
Гавришко!
Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко!
Фенюшкевич!
Підеш за грати!
Фенюшкевич!
Фенюшкевич!
І ще раз! Ядуха!
Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха!
Ядуха! Ядуха! Ядуха!
Ядуха! Почуй, народ ти! Бидло!
Бидло зверху.
Його кричати, щоб він піти в кабінет і випхати звідти. І хай йде.
Не травіть наших дітей, а область очолює Ядуха!
Закрити йому морду! Так як
Ви представляєте, це нечиста сила, це дьявол очолює область. Це гауляйтер Януковича. Я хочу сказати, де йому взяти гроші, щоб допомогти цим дітям. Я знаю, де взяти гроші. Я стільки з Синяви знаю таке, вислухайте. Він наложив лапу, хоче, вже забрав 200 тонн риби з рибхоза Синявського. Посчитайте, це по 20 гривень, це 200 тисяч кілограм, це 4 мільйони. Забрав на свою дочку, вже п'ятий апеляційний суд, не бере ніяк, на свою дочку хоче забрати рибхози. Я його будував, через що для мене це болить.
Які лапи має.
А дітей
Прийде время, і він піде.
Дав 30 тонн віддав тільки на погасити. Там борги були пів року рибакам, а остальні 200 тонн забрав. Це 4 мільйони, люди добрі, а він нашим дітям не може допомогти. А ми шукаємо. А синявські діти вже 3 місяці не мають чим заплатити за питання в школі. 3 місяці. Це Синявський район, це нищета повністю, завод розбитий, рибхоз ще на дочку записати, на сина позаписував, ви знаєте, дома тут. Йому не вистачає ще тільки риби. Це от звідки оцей борець з корупцією. Борець з корупцією. Бачите, як він бореться з корупцією. Отакі гауляйтери Януковича по всій Україні. Прийде время розплати. Кров'ю будуть харкати. Київ доказує, мирних акцій вже більш не буде. Льод, кажуть, тронувся.
Господа.
Вже тепер ніхто не остановиться. Мирні акції 2 місяці привели до більшим репресіям. Тільки люди поняли, що мирно вони не слухають нас і не послухають. Далі ще тільки силу вони будуть понімати. І вже народа не остановити. До Львова рухаються студенти, з Київ піднімаються сьогодні студенти. Сьогодні ті беркути всіх позакривали, ніде не пускають. Народ піднімся, це остання капля терпіння лопла. Так що тільки на Київ нам треба, всім Київ. Сьогодні виїжджаємо на Київ, де тільки хто може. Жалко, що наші торгують на базарах. Він за 2 дня проторгує Україну. Те, що він торгує, він проторгує всю Україну. Ну, бачите, В них, наверно, ще не доходить, що ти сьогодні заробиш 200 гривень, но ти будеш своїм дітям продаси Україну назавжди. Бо нам пощади вже не буде, якщо ми повернемося назад. Не можна повертатися назад. Так що, люди, наше тільки вперед, тільки до перемоги. Що б це не стоїло, це таки перемагати. Слава героям!
А що, тільки нас бити?
Ми ж натовп, а він, щоб люди не пострадали, то треба того натовпу відкинути на людей. Гарненький, гарненький, готовий. Все, йому не холодно.
Я тут направив наших дітей. Бачите, яка символіка. А ми хочемо його просити. Та нема кого просити. Там нема що просити.
Ще один чиновник прийшов!
Це гауляйтер Януковича, гауляйтер.
Вони ж бояться вже навіть підійти сюди.
Таким позорним прізвищем, та його гнати! Побачимо, де він буде через пару місяців. Побачите, де вони будуть всі. Час розплати настає.
Ядуху відстав!
Час розплати настає. Ядухи всі будуть сидіти, де зараз Юля сидить, там Ядуха буде сидіти. Обов'язательно, даю слово. Нам нема вже куди відступати. Дальше тільки кров для нас. Тільки розплата.
Юлі волю! Юлі волю!
Юлі волю!
Юлі волю! А Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! А їх на нари! Тих самих ядухів, тих всіх.
Тоже попаде туди.
А де він дінеться? Понастроїв маєток.
На золотому унітазі буде сидіти.
Йому такі риби не хватає синявської ще.
О,
Ложись, ложись, молодець.
О!
Всі на Київ, на Київ, там передова, там фронт наш, там рішається судьба України. Хто віддумає відлежатись, не пройде. Хата з краю вже не буде.
Алло.
А ты понимаешь, такого бардака раньше не было.
Я духа!
Я духа! Я духа! Я духа! Я духа! Я духа! Я духа! Я духа! Я духа!
Я духа! Я духа!
Почуй, народ!
Гавришко!
Гавришко!
Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко! Гавришко!
Холуї Януковича, виходьте! Холуї Януковича, виходьте! Холуї Януковича! Холуї Януковича!
Давай сюди до народу виходь!
Виходьте! Час розплати настане!
Я духа!
Я духа!
Я
духа! Я духа!
Я
духа!
Я духа!
Заріжуть її. Вже треба допомогти.
Як ти його назвав? Це було Віктор Федорович, каже. Каже, дуже приємно, коли його забиваєш. Каже.
Я вже давно, вже, це вже шостий голова адміністрації по моїй пам'яті. То такого бардака не було, як це регіонали прийшли до влади.
Ми прийшли сюди, бо в нас всі діти гинуть. От півтора тижня як дитина захворіла, і 3 роки назад захворіла, а вчора півтора тижня рішення суду не виконується. Скільки це можна терпіти цей безлад, цю петушку? А як же не було лежати?
Начальника.
За дітей треба боротися наших, не діти лежати, а треба сюди голову виходити, щоб вони подивилися на цей народ. Що вони собі думають далі?
Мы построили, а ми построили, а вони забрали від нас і завод зробили собі собственний, частний, і не знаємо хто. А ми ж, я ж не строїли це здання з нуля. Вони вже хімію построїли.
Хімію страшну таку, що всі люди гинуть. Всі гинуть. Сім'я Афіновських має заболівання дитини 10 років, рак мозгів, в Охматдиті операцію зробили. Севастьяну хлопчик вже другий раз в Охматдиті роблять операцію, рак кості. Моя дитина 7 Костя родився з патологією. В Германії зразу сказали, що це від хімічного заболівання, ця дитина страдає, батьки страдають. 800 гривень дитині за пенсію тут платять. Дочці 200 гривень платять, що вона ухода немає. Де таке є написано? Скільки можна це все терпіти, цей безлад, і цю гадость всяку нюхати? Я Болюх Галина Іванівна, бабушка Зіндзюк Кості хворого Іванівна. Болюх Галина Іванівна. Я бабушка Кості. Буду тут лежати, доки вони не вийдуть.
Ядуха!
Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха!
Тільки одне слово «ядуха», то вже видно, що ядуха.
Віддай те, що вкрав в Синяві на цих дітей хоча б. Хоча б те, що в Синяві вкрав. Там 4 мільйони. Посчитайте, 200 тонн.
А такого безпреділу не було ще до сих пор.
200 тисяч кілограм. По 20 гривень. 4 мільйони. Вот тобі.
Нехай ходять чорними ходами, в них багато таких в Верховній Раді підземні ходи.
Палити, пити! Це були двоє перемови, чим кончились? Побиттям. Нове побиття. Це було двоє перемовин.
Візьміть історію, так само що Гітлер прийшов до влади, так як Янукович. Народ вибрав такий, так само і цього почистив.
Це для того, щоб
регіонали.
Та все.
Тут у нас зараз, шановні товариство, не буде ніхто, ми будемо заходити в прийомну і проходити. Ми будемо проходити не одна людина, а вся громада, яка тут стоїть. І ми будемо проходити до нього. У нього сьогодні прийомний день, заява написана, і ми вимагаємо прийняти нас, прийняти нас
Всією громадою.
Всією громадою. Не одного чоловіка, а громадою. Зареєструвала акцію «Контроль громади Дунаєвецька». Так що громаду нехай Ядуха прийме. Ядуха!
Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха! Ядуха!
Ядуха! Виходь до народу!
Відставку! Твій вже друг подав заяву!
Нас вмирають.
Ядуха, відставку! Відставку його!
Ядуха вийде. Ну, ваша гілка влади, вона тут так, аби для цього, для реєстрації чи що? Виконавча гілка влади вся. І Ядуха, він очільник цієї влади. І він каже, що, а що моїй дитині до коліні кухні каже, то що ми маємо до полі вирвати? Будь ласка, ви працюєте під цією владою, і ми...
Ну, пустіть коло нас.
А і що, і гроші. А піски хто буде возити чемодани до Януковича?